Хто попадає в чистилище, той завжди йде до неба. Що ми можемо зробити, який висновок із тих поминальних днів? Найперше, наш обов'язок є робити діла милосердя, бо по наших ділах Господь Бог буде нас судити. Щоб ми могли надолужити Богу за наші упадки, гріхи, за наше лінивство, байдужість, кривди, які ми заподіяли своїм рідним, близьким, чи потоптали Божі закони, провинилися проти віри, проти моралі, інших заповідей. Ну то робімо добрі вчинки. Одним із тих великих діл милосердя щодо наших ближніх, тому що померлі тільки переступили поріг вічності, їхні душі живі, і вони можуть отримувати від нас добрі справи і допомогу. Тому ми властиво молимося за них. Приносимо Господу Богу жертву, складаємо в жертві наші молитви, наші дари. Важливо так само пам'ятати, що навіть найменша дрібниця, вона важлива є. Людина, наприклад, йде на цвинтар, запалює свічку. Чи це допомагає душі? Так, допомагає. Бо це є ваша жертва. Це ваші кроки, це ваші зусилля, які ви подолали до того місця, де спочиває тіло померлого, ваших рідних, близьких, навіть сусідів чи знайомих. Теж про них не варто забувати, якщо ви знаєте, що могила опущена, ніхто не молиться там. Це допомагає душі, тому що свічка – це символ Ісуса Христа. І Христос сказав: я є світло для світу. Свічка дає нам світло. Це те, що душі в чистилищі так потребують. Вони так тужать за тим світлом. І їх це мучить. Нам трошки незручно, коли світла немає, вечір виключають, так, чи е, так, але маємо якісь засоби, душа нічого не має. Але то не просто, е, це не є правильна навіть аналогія, що так як ми, темно і нам зле. Ні. У них то інше світло. Це є, можна порівняти з таким тяжким болем або страшним голодом, бо людина тужить за Богом. Тут на землі людина не має такої туги. Але той, хто побачить хоч раз Бога, чому казали, що хто побачив Бога ще в Старому Завіті, той не може жити. Що людина помре? Ну, тобто в тілі не може жити. І тому Господь Бог або через ангела об'являвся, або через різні такі стихії, бо кажемо, що Божа любов як вогонь. Так, що Бог є любов, адже любов порівняно до вогню, що вона така сильна, тому Мойсеєві Бог показався у вигляді горіючого куща, тобто у вогні.
Святим пророком через, показувався через ангелів, чи навіть в постаті людей, в сяйві, в стихії, в вітрі, в, в голосі. Апостоли відчули присутність Божу, Господа Бога, Духа Святого, що був сильний подув вітр і вогняні язики побачили над собою. Так? І так душа дуже тужить, і для неї це світло, воно є дуже важливо, воно приносить реальну допомогу їй. Крім того, ви складаєте свою жертву, ви придбали це світло. І це йде допомога душі. Тому важливо є, навіть просто, якщо ви не маєте свічки, а просто маєте можливість зайти на цвинтар, помолитися. І це важливо є, бо це теж ваша жертва, це ваша любов, яку ви складаєте Господу Богу, в ім'я того, щоб та душа чим скоріше звільнилася з того місця терпіння. Так, певно, що маємо ще так багато різних середників, бо ми можемо вислухати, бо найбільший дар – це служба Божа. Це коли сам Христос жертвує себе за душі наших померлих. І так, може, в житті відчуваємо десь, ну і кожне сумління, правильне сумління, добре, воно повинно так відчувати, супроти особливо наших батьків чи близьких. Бо пригадуємо деколи неприємні, може, моменти, що ми завдали їм прикрість, чи, може, були нетерпеливі, може, наговорили якихось дурниць, е- і за життя свого вони відчували біль. І ми, можливо, навіть і не перепросили їх за це. Тому це найкращий є спосіб, коли ми приходимо, ми жертвуємо святе причастя, святу сповідь, святу безкровну жертву за них, молимося. Так, це набагато більша допомога навіть, ніж би ви на землі могли їм допомогти за їхнє життя. Хоча, коли наші близькі живуть, то ми зобов'язані, бо Господь Бог за це строго буде питати кожного. Часто є так, що не знаходимо часу відвідати своїх стареньких батьків, чи братів, чи сестер. Іноді сусіди для них є ближчою родиною. Ну хіба так не є? То кожен з нас, ми, може, знаємо такі випадки, а може кожен з нас і мав такі провини. Тому так, треба Господу Богу надолужувати, бо то має подвійний кінець та молитва. Так, палиця має два кінці, але це добрі кінці. Бо це і ми допомагаємо тим душам, а одночасно ми надолужуємо Господу Богу за свої провини і заробляємо собі заслуги. На суді Божому, як нас навчає церква, святі отці наголошують, за що Господь Бог найбільше прощає людині? За її милосердя.
От наскільки в житті ви були добрими, милосердними, співчутливими, наскільки ви допомагали іншим і прощали їм провини їхні чи образи, от настільки на суді Божій, коли станете, Бог буде враховувати і буде тою міркою нас міряти. Як Христос сказав, якою міркою ви міряєте, такою вам і відмірять. Ну, про що йдеться? Тут йдеться про Божу справедливість за життя, а особливо під час суду Божого. А коли суд настає? Ми говоримо про страшний суд і боїмося його. Воно то так, тому що це буде вже остаточне підтвердження, що не підлягає вже ні перегляду, ні нічому, то вже навіки людина, або в небі, або в пеклі. Але суд для людини, і він також вже остаточний для кожної людини, це зразу після смерті. Як тільки душа розлучається від тіла, Бог посилає ангела, ангела смерті, і він провадить людину перед Богом. Так, як душі казали, що Господь Бог сходить, і ті же, навіть там, де людина помирає, там же суд відбувається. І то зразу відбувається. І людина вражена, та людська душа переповнила емоціями, що вона не може нічого сказати. Коли вона бачить перший раз Господа Бога. Так, Ісуса Христа, питала одну монахиню, яка об'являлася її своїй співсестрі, яка молилася дуже за неї. Ну, кого ти побачила? Кажу, ти Бога на суді бачила. Каже, Ісуса Христа я побачила. І каже, це таке враження неймовірне, що душа, ну, просто вона не може нічого ні зробити, ні сказати. Вона просто вислуховує свій присуд. І Бог відкриває людині розум, дає світло, і людина бачить в одній хвилі все своє життя, ну, наче в якомусь телевізорі, можна сказати, це теж чудо, тому що е, душа може отримати від Бога такі дари, які вона тут не має. Вона може все в одній хвилі, хвилі, в одній хвилині проаналізувати всі свої роки, які вона пройшла, і сама зрозуміти, на що вона заслужила, і чому в тому чи іншому випадку вона робила добре або зле робила. Тому що той, хто бачить Бога, той в Бозі розуміє набагато більше. Бо Бог нам дав розум такий обмежений, але в Бозі людина розуміє, ну, ті святі, які особливо удостоїлися великої радості, блаженства, мають велику ступінь святості, ну, то вони тим більше можна сказати, що вони так, як подібно до Бога, Бог себе привідкриває їм. Вони знають про всі речі, про події, про майбутні події. Вони проникають в глибини тайни вселенної, людських душ. Але це все настільки Бог їм відкриє. Тому Все своє життя мусимо так дійсно старатися, боротися за своє спасіння, бо зараз йде боротьба за нашу державу землю. Але справа спасіння душі то ще найбільш, ще більш є важливіша. Бо добре, ми можемо здобути свою землю, і це важливо, і це Бог благословить, і ми повинні боронити свою землю. Але якщо людина каже Христос, що з того, що ти весь світ здобудеш, а якщо ти занапастиш свою душу, що ти даш взаміну за свою душу? А це є найцінніше. І якщо, не дай Бог, людина втрачає свою душу, тобто та душа заслуговує на вічне осудження, ну це кінець, гіршого нічого немає. І все те життя, воно було марне, і людина в цілу вічність буде проклинати себе і всіх. Оце страшнішого немає. Не дай Боже, щоб так було. З кимось тому властиво молимося і Бога просимо, щоб і ті душі за нас молились, щоб ми достойно прожили те своє життя, щоб ми не зневажили тяжкими гріхами Господа Бога, але щоб ми цінували той великий дар Божий життя, щоб ми той кожен день старалися наповнити добрими ділами, добрими справами, особливо ділами любові і милосердя щодо наших ближніх. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Рцім всі от всія душі, от всього помишлення нашого рцім.
Господи, помилуй.